Люди повинні мати вільний доступ до української книги вітчизняного виробника. Саме для вирішення цієї проблеми газета «Вільний голос» організувала круглий стіл. Участь в обговоренні взяли видавці зі Львова, Снятина, Коломиї та представники влади. Була там і наша знімальна група.
Питання щодо покращення умов книговидання, книгорозповсюдження і популяризації української книги у Коломийському районі були основними на круглому столі. Як кажуть організатори, важливо, щоб мешканці сіл могли без проблем придбати вітчизняну літературу. В першу чергу «Вільний голос» звертає увагу влади на цю проблему.
Це питання стоїть на контролі у нашої влади, адже є багато законів, указів, які це видання і розповсюдження української книги підтримують. Ну, хотілося б ще, щоб вони виконувалися.
Представники влади, які відвідали зустріч, кажуть, що проблема вже вирішується. Сприяє цьому реалізація спеціально розробленої програми за участю підприємців району, видавців та розповсюджувачів книг.
Є тісна співпраця з друкарнею Шухевича, з Михайлом Андрусяком, і вже наші працівники торгівлі отримують у нього літературу, і та література успішно продається. Звичайно, є ще дуже багато питань, але при співпраці з відділом культури, з відділом освіти, з просвітою, з громадськими організаціями, політичними, з сільськими радами, з підприємцями питання досить важливе, яке зараз є дуже актуально, буде вирішено.
На круглому столі увага також акцентувалась на розширенні співпраці з різними українськими видавцями. Генеральний директор Львівської літературної агенції «Піраміда» Василь Гутковський у Коломию приїхав спеціально на круглий стіл. Каже, готовий співпрацювати.
Я думаю, що ми якесь порозуміння знайдемо і напрацюємо якісь нові моменти для того, щоб коломийський читач побачив і нашу книжку, в тому числі, і книжки провідних видавництв України, які є на сьогодні. Я думаю, що цей круглий стіл дасть якийсь ще крок, поступ вперед для того, щоб ми все-таки розвивалися і українська книжка була найкращою книжкою, по крайній мірі, в Україні.
Проте, створивши добрі умови для української книжки, читати і купувати її ніхто не змусить. Тому в першу чергу люди самі повинні бути зацікавлені в національній літературі.